Розділ 7. Не живіть минулим. Пережитого не вдасться зцілити, коли ним живеш. Ми заліковуємо колишнє тим, що сповна живемо сьогодні. Часом люди живуть пригодами багаторічної давнини, поки інші схильні мешкати в тому, що сталося минулого тижня. Подумайте, чи хотіли б ви натиснути на кнопку перемотки, щоб можна було переробити відрізки життя? А можливо, ви боретесь з великим жалем з минулого. Чимало вашого часу йде на роздуми щодо того, як би все склалося, зробив ви трошки інший вибір. Вам інколи здається, що найкращі часи вашого життя вже позаду. Ви прокручуєте давні спогади, як сцену у фільмі, знов і знов. Ви час від часу уявляєте, як вчинили б щось інакше в минулому, щоб змінити результат сьогодні. Ви звинувачуєте або переконуєте себе в тому, що не заслуговуєте на щастя. Інколи вам соромно за колишнє. Коли ви помиляєтесь або опиняєтесь у неприємній ситуації, ви весь час прокручуєте цю подію в пам'яті. Ви витрачаєте безліч часу на міркування про усі ці речі, які мали б зробити інакше. Але пам'ятайте, постійне поринання в минуле може бути заняттям саморуйнівним, яке не дозволить насолоджуватись сьогоденням та й планувати майбутнє. Ви не маєте загружатись у пережитому, ви можете жити теперішнім часом і маєте жити сьогодні, тут і зараз. Чому ми живемо колишнім? Як ви думаєте? Тривалі відчуття провини, сорому та гніву – це лише деякі з тих емоцій, що здатні тримати вас у подіях минулих днів. На підсвідомому рівні ви можете думати, що коли я побиватимусь доволі довго, то врешті-решт я зможу пробачити себе. Але ви можете і не усвідомлювати, що глибоко всередині не вірите у своє право на щастя. Страх просуватися вперед змушує нас залишатися в минулому. Але не живіть минулим, відволікайтеся сьогоденням. Не тільки сумні або трагічні події можуть зосереджувати всю вашу увагу на пережитому. Інколи ми поринаємо у минуле, щоб відволіктись від того, що відбувається зараз.
Якщо, наприклад, ви нещасні з теперішнім партнером або взагалі не маєте любовних стосунків, ви весь час згадуєте колишню закоханість, яка може стати нав'язливою думкою у вас. Можливо, ви воліли б, щоб останні романтичні стосунки склались зовсім інакше, склались добре, і досі думаєте, якщо б я одружилася зі своїм шкільним коханням, то зараз би жила краще. Може здаватися дуже привабливим зосереджуватись на тому, як легко чи щасливо було тоді. Ви навіть можете шкодувати про деякі рішення, що привели туди, де ви є зараз, та казати щось, як ось, якби я вийшла заміж за колишнього коханого, то нині була б такою щасливою. Або не покинувшись тоді коледжу чи університету, я б зараз працювала на роботі, яка подобається. Чи якби не я, моя згода переїхати до іншого міста, то життя нині було б вдалим і набагато кращим. Але, на жаль, правда в тому, що ми не дізналися би того, що життя мало для нас про запас, якби не ці рішення. Але нам легко уявляти, що воно могло бути кращим, як ми би були в силі змінити минуле. Проблема в тому, що життя вчорашнім днем не повинно бути сьогоденням. Якщо ви будете жити вчорашнім днем, ви випадаєте з канви нинішніх подій. Вам не вдасться насолодитися сьогоднішнім днем, якщо усі думки застрягли у вчорашньому. Ви втрачаєте нові можливості та радості теперішнього часу. Неможливо підготуватися до майбутнього, живучи лише у минулому. Ви не зможете чітко визначити цілі або зберегти натхнення до змін, коли суттєва частина вашого життя і далі залишається у минулому. Життя минувшиною заважає ухвалювати рішення. Неподолані складності будуть затуманювати вашу голову. Якщо не завершили конфлікти вчора, то сьогодні вам не вдасться справно ухвалити найкращі рішення. Живучи лише минулим, ви можете впасти в депресію. Думки про невдалі події викликають негативні емоції. Та коли вам сумно, ймовірніше, що неприємні спогади з'являються навіть у більшій кількості. Життя колишнім може бути порочним кругом, який затримає вас у тому самому настрої.
Легко переконати себе, що тоді ви були щасливіші, впевненіші та цілком безтурботні. Однак є велика ймовірність того, що ви перебільшуєте. Також прикрашання колишнього може змусити перебирати міру з оцінкою того, які кепські справи зараз. Пам'ятайте, жити минулим – це дуже шкідливо для здоров'я. Повсякчасні роздуми щодо невдач сприяють погіршенню запалень в організмі. Зосередженість на колишньому може підвести вас до більш ймовірного удару, захворювань серцево-судинної системи, раку і інших психологічних і психічних захворювань. Тож звільніться від кайданів пережитого. Заплануйте певний проміжок часу приділяти думкам про давню подію. Просто обдумуйте їх, обмірковуйте їх, пригадуйте їх, але не живіть ними. Знайдіть для себе ще якийсь привід для роздумів і створіть план, як допомогти собі міркувати про щось інше, не лише думати і жити минулими думками. Установіть цілі на майбутнє. Неможливо жити минулим, маючи попереду мету. Визначте цілі як на короткий, так і на тривалий термін і почніть діяти задля їх досягнень. Ці плани стануть тим, чого ви будете очікувати, а також втримаються від надмірного озирання назад. Наші спогади не є настільки точними, якими ми їх вважаємо. Нерідко пригадуючи неприємні події, ми перебільшуємо та трактуємо їх як величезні лиха. Зосередьтесь на тому, чому навчилися. Коли важкі часи позаду, зверніть усю вашу увагу на ті уроки, які ви пройшли, які ви вивчили. Прийміть те, що все вже сталося, воно вже не минеться, та поміркуйте, як бути завдяки цим випробуванням людиною, що змінилася, але пам'ятайте, що це не обов'язково має бути щось погане. Подивіться на ситуацію з іншого боку. Коли ви оглядаєте минуле, з'ясуйте, які є інші погляди на ту саму ситуацію. У вашій владі те, як для вас сплететься історія. Один епізод з життя можна розповісти в безліч способів, та він не перестане бути правдою. Якщо наявна версія вас засмучує, придумайте, як інакше на неї подивитись. Примиріться з минулим.
Багато хто помилково вважає, що кількість часу, яка пішла на оплакування когось, прямо пропорційна кількості приязні до цієї людини. Якщо ви трохи любили того, хто помер, то і горювати можна кілька місяців. Але якщо було велике почуття до тієї людини, то ви могли б скорбіти роками або навіть решту життя. Однак правда в тому, що на сум ніколи не вистачає часу. Насправді можна журитися роками чи навіть до віку, але обсяг скорботи не прирівнюватиметься до обсягу любові, що ви відчували до тієї людини. Сподіваюся, що у вас залишилось чимало плеканих спогадів про дорогих серцю людей. Але рух уперед означає завзяті дії щодо створення собі нових загадок, ухвалення найкращих для себе рішень. До того ж, ви не завжди маєте робити те, чого від вас хотіли б інші. Якщо ви роздумуєте над якимось питанням з минулого, можливо, необхідно щось вдіяти задля примирення з ним. Дайте собі дозвіл рухатися далі. Інколи все, що потрібно, це дозволити собі прямувати вперед. Такий рух не значить, що ви маєте залишити згадки про милих серцю людей, але він означає, що ви можете робити те, що потрібно, з метою насолоджуватися моментом та отримувати більшість можливого життя. Збагніть недоліки існування минулим проти руху вперед. Часом стратегія життя колишнім працює на коротких дистанціях, а не на довгих. Більше пробачайте, якщо давній гнів та біль не минають через те, що не можете простити себе чи когось іншого. Пробачення може допомогти позбавитись цих страждань. Простити – це не означає забути про факт в минулому. Натомість сфокусуйтесь на тому, щоб відпустити негативні емоції, аби вони не поглинали вас. Змініть ту поведінку, яка тримає у пережитому. Якщо ви помітите, що уникаєте певних справ через страх, що виникають погані спогади, або вважаєте, що не заслуговуєте це робити, все одно міркуйте, як ними зайнятись. Минулого не змінити. Однак можна обрати його і прийняти. Припустившись помилок, не вдасться повернутися назад та виправити їх або стерти. Вам, можливо, і вдасться спробувати та відшкодувати збитки, але цілком ситуацію вже не покращити і не змінити. Пам'ятайте, примирення з минулим зробить вас сильнішими.
Дивлячись увесь час у дзеркало заднього огляду, неможливо дивитись у лобове скло. Існування вчорашнім днем заважатиме вам насолоджуватися днем завтрашнім. Розпізнавайте часи, коли починається жити минулим, та вживайте необхідних заходів, аби виправити власні емоції задля руху вперед. Корисним для вас є розмірковувати над пережитим тільки, щоб можна було зробити висновки. Ідіть вперед життям, навіть якщо це тяжко. Завзято дійте під час скорботи, щоб можна було зосередитись на сьогоденні і планувати майбутнє. Думайте лише про неприємні події у категоріях фактів, а не почуттів. Знаходьте шлях примирення з минулим. Відмова від існування минулим не означає, що ви маєте вдавати, ніби нічого не сталося. Насправді, це нерідко свідчить про усвідомлення та прийняття власного досвіду. Отже, ви можете жити сьогоднішнім днем. Зробивши це, ви звільните багато розумових сил, з'явиться можливість планувати майбутнє, виходячи з того, ким ви бажаєте стати, а не з того, ким були раніше. Злість, сором та провина можуть керувати життям, якщо ви не будете обережні. Звільнившись від цих почуттів, несіть відповідальність за своє життя, і вам стане легше.